захоплень. А я знаходжусь на дачі. Боже, яка тут сьогодні краса. Як я жалкую, що об'єктив камера і взагалі нема можливості у телефона передати всю, весь аромат, котрий я зараз вдихаю. У кожного він свій особливий. Як неймовірно пахнуть гіацинти. Оці знаходяться в холодочку, і вони ще так почувають себе більш комфортно. Вони ще на тій стадії, коли у повному буйстві. Немає дощу, я б сказала, що він уже потрібен. А на іншій стороні клумби гіацинти мої, вони вже починають відцвітати. Такий вигляд починають мати, бачите? Вони красиві, вони ще мають непоганий вигляд, але вже такі моменти зав'ялості з'являються і нема такого стійкого аромату вже в них. Пчолки, мабуть, забрали з медом. А ще я хочу так, знаєте, здалеку показати свою клумбу. Погляньте, яка вона зараз яскрава. Тому що розпустились тюльпанчики. Бачите, які вони гарні, червоні. Там подаль такі оранжеві, скажімо так, голландського сорту. І ще цвітуть нарциси. До речі, оці прості нарциси біленькі, вони ніякі там не супер-пупер, голландські чи ще якісь. Мені кажеться, вони прості українські савдеповські нарциси, але як вони, е, який вони приємний аромат мають. Дуже цікаві. Я взагалі взагалі всі квіт, квіточки люблю. Отакі ще. В тому місці, де, де більш холодочку, оці перші нарциси ще квітнуть. Ну і, звичайно, оці братики, анютині глазки, погляньте, вони які зараз стають. Це, звичайно, не зима. Зимою вони такі скромненькі-скромненькі, а зараз починали добрива, котрі розкладувала під рози, під лілії. Вони теж ними підживились, аби ще дощик пройшов. Ви знаєте, такий спекотний квітень, температура повітря. От сьогодні у нас десяте квітня, температура двадцять сім градусів, як то кажуть, за бортом. Як гарно себе проявляє бересклет. Це бересклет Форчуна. Приємні кольори.
Що? Абрикоси. Абрикоси вже починають скидати свій цвіт. Ну, не цвіт, не самі квіточки, неправильно правильно виразитись, а пелюсточки. І дуже сподіваюся, що в цьому році буде багато завязі, тому що була дуже сприятлива погода. Ми зробили три правильні обробки. По кроні, коли ще брунька була зовсім закрита, по розкритій, знаєте, бруньці, коли набрала вона вже сили і стала розова, і так трошечки було навіть видно, що вона розкривається, біленький квіточку було, але ще кругленька брунечка. Це другий. І третій раз, коли вже дерево пошти все розквітло. Ну, як наука каже, треба, щоб сімдесят відсотків було розпущеного дерева, розквітлого. Ну, десь так, хіба можна по деревині определити сімдесят там, чи п'ятдесят, чи дев'яносто. Ну, на глаз було сімдесят, тоді теж зробили обробку. А ще, знаєте, не було ж дощів, це теж немаловажно. Пчоли гарно літали. Ну, всі-всі погоди, примхи і условия були для того, щоб в цьому році було дуже багато завязі абрикоси. Ну, чекаємо, це до нас крайнє дерево, це раннє, ананасний сорт, дуже смачне. Знаєте, дивишся на нього, кажеться, ще зелена абрикоска, а потім береш, а вона така, сок аж підсьорбувати потрібно, бо багато соку. І там подаль, ну, так по стовбуру можна поняти, що там два дерева, а так взагалі на крону як дивишся, то кажеться, що одне. А подаль там пізнього сорту, в серпні місяці дозрівають, але вони такі здорові. В цьому році дерево обрізали, формували, ну, гілки там вверх дуже високо пішли, треба буде ще працювати наступного року над кроною. Далі, що вам хочу показати, бачите, вишенька там квітне. А оце красунька черешенька. Я тільки що до неї підходила. Слухайте, я ніколи не сподівалася, що черешня такий має приємливий аромат. Пахне, квіт черешні дуже-дуже приємно пахне. А все воно от в міксі тут тюльпани, нарциси, гіацинти, дерева, в частності черешня. Ой, та тут можна з ума зійти, слухайте. Там подалі у мене парнічок, бачите, пройдуся ще туди. Ну, з вами, навірно, не вийде, прямо там інтернет е, губиться. І посіяні помідорчики. Оце сьогодні в планах ще я помідорчики там полити треба відкрити. Може, сьогодні ще й бараболі посадимо трошки, картопельки. Тюльпани, погляньте, які вони шикардосні, ці тюльпани, вообще.
Це на, там, бачите, поміж тюльпанів і нарцисів, як почвопокровник, отакі маргаритки. Маргаритки, братики. Вони насіваються, я їх уже спеціально не саджу. Вони у мене ото рік, другий я за ними так бділа, скажімо так, а потім вони вже саме насіваються, ростуть і радують око. Коли там, знаєте, буває період, відцвітають уже піони, і оцей час, коли вже відцвіли піони, і е, рози у мене тут, троянди починають квітнути. І оце перша хвиля відійшла, там же ж між у троянд як, перша хвиля закінчується цвітіння, я, звичайно, їх підживлюю, поливаю під кущ і чекаю другу. І оцей період між першою і другою або між другою і третьою хвилею, він такий затиш'я, знаєте, ну на клумбі на моїй затиш'я ніколи не буває. Тут завжди то братики, то маргаритки, то тут іще буде, знаєте, такі, вони як бабочки жовтенькі, не бачу, ну вони більш до літа туди будуть, такі кущики, теж одноліточки, але вони у мене тут насіваються. По-моєму, вони шольця називаються, якщо не, не, щось, не, нічого не ем, напутала. Хочу ще звернути вашу увагу, слухайте, воно на вул-, на вулиці щас, ем, тепло, жарко навіть, то все так швидко росте. Я ось звернула увагу, погляньте, які вже високі лілії. Потрібен дощ або потрібен полив, щоб підживити рослинку, тому що без підживлення м, незабаром уже період бутонізації, а бутонізація вона слабенька буде, квіточки не будуть такі мощні, великі, ну не проявлять себе у всій-всій своїй красі. А у нас ще, знаєте ж, дачне товариство, тут ой, все, губиться інтернет, подув вітерець і, знаєте, пелюсточки з абрикоса облітають, і такий ем, абрикосовий дощик, я б сказала, не знаю, вам видно чи ні. Ну, таке в природі щас дуже, дуже гарно, так неповторно. Вона ж весна така от сьогодні одне, а завтра зовсім інше. Ну, сьогодні я милуюся, звісно, клумбою своєю і, в частності, тюльпанами, тому що вони розцвіли. Ну, дуже жалко, що не можу до кожної квіточки підійти, показати. Ну, це примхи дачного інтернету, такий він є. Так от про лілії. Лілії теж треба підживити. Оце, якщо не буде до п'ятнадцятого дощу, то підключать нам тут воду, і треба буде перше, що зробити, це, навірно, пролити добре лілії та трояндочки, тому що трояндочки починають, знаєте, вже навіть базальні побіги починають на кущах з'являтися.
А лілії треба азотними добривами. І тут, мабуть, азотних уже одних замало буде, щось, мабуть, калійне, фосфорне треба додати, тому що я ж повторю, що незабаром уже період бутонізації. Там жовті тюльпанчики теж відкриваються. Бачите, отамо на фоні хвойників є жовті тюльпанчики. І отут точки в мене. Зараз я попробую навіть ближче підійти. Дуже цікавий сорт тюльпана. Ось, бачите, навірно, вийде показати. Бачите, один почти що відкрився, у нього пелюсточки такі бархатні. І буде в цьому році такий повноцінний кущ. Навіть ті тюльпани, котрі в прошлому році, у мене відео є на каналі, де я висаджую тюльпани, осіння посадка. Я її вважаю самою вдалою осінньою посадкою тюльпанів. І там є бутони, і там ми побачимо, що буде цвісти. О, та тепер, оце мене тільки турбує, бачите, на пелюстку тюльпана жовтого з'явилась царапінка така розова. Це не дуже хорошо. Пестрость тюльпана. Вообще є така хвороба, а є, може, просто як переводяться. Я б хотіла бачити його от в такому жовтому кольорі. Він такий, знаєте, кольор лимончика. Сьогодні обов'язково буду їхати додому і нарву собі букет, і собі, і доні обіцяла, букет тюльпанів, тому що вони так швидко, мені здається, вони тут швидше відквітнуть, ніж вони будуть у мене в вазі стояти. Ось погляньте, два дні тому я була ще всі на дачі, всі тюльпани ще були в бутончику, десь там тільки царапинки були, трошки <clears throat> помітно, що там, якого воно кольору. А на сьогоднішній день покажу зблизька. Оцей тюльпан уже повністю відкритий, і він чуть-чуть, і вже пелюсточки навіть підсихати починають. А яка це краса, отакі тюльпани. Боже, Боже, Боже. Чи це я одна така дурна восхищаюсь квітами? Некоторі там розсаду, некоторі там картоплю садять. А мені ото квіточки це, це головне. Ну, оце ті голландські, про котрі я казала, що, можливо, підійду, покажу. Оце вони, бачите, які красиві. І такий ще в мене кущ є один. Так, і така сприятлива погода. Там, знаєте, у мене троянда одна з зими дуже погано виходила. Я її пролила, що, я її, ну там, процедури зробила, кому цікаво, у кого про троянди погано виходять з зими, будь ласка, відео є на каналі, що з ними потрібно робити. Це вже такий відпрацьований метод, котрий ніколи, ніколи мене не підводить. Оце я попрацювала з цим кущем. Зараз ми його прямо в прямому ефірі баклажку знімемо, подивимось, він ожив чи ні. Бо стояли, знаєте, сухі пагони. Ну все, казалось, що все, троянда здохла. Якщо у вас, друзі, виникає така проблема, не поспішайте позбавитись від такого куща. Проробіть ті процедури, котрі я зробила. Якщо вам цікаво, зайдіть, є відео оживлення троянди після зими, щось, якось воно там так називається, воно недавно виставлене. Це я буквально дві неділі тому ми зробили. Зараз ми подивимось, пішли росточки чи ні. О, бачите, все, троянда оживе. Да, вона буде поступово, да, кущ буде не такий бистро ростущий, бачите, на нормально вишедших зими вже он, он які пагони, там, ну, активніше наростає. А тут вони базальники пошти що, пошти що від самої землі, від, ну, це й омолодження куща йде свого роду. Я думаю, що вам видно. Видно, що пішли, воно, бачите, росточки, є моменти оживлення, і все буде добре. Цю баклажку я навіть можу прибирати, тому що в денний час вона може навіть попалити листя на тих молодих росточках. Можливо, будемо їхати сьогодні додому, то я знову накрию. Так, давайте ще трошечки помилуємось моїми квітами. Я вам показую всю цю красу. Друзі, заходьте на канал, будь ласка. Тапайте по екранчику. Ось що маємо на сьогоднішній день по квітам. Так, а далі я хочу, зараз з вами пройдусь, покажу, як же мій кабачок почуває себе в парнику. Також є відео, як я його вирощувала, е, робила розсаду, кабачок цукіні. І який він зараз. Я його там пересаджувала, знайшла місто таке, все вдобрила, все так продумала. І тут які цікаві гама кольорів. Знаєте, оця спектр радуга, чи як там можна ще назвати, яких кольорів тільки нема в природі, які вони всі гарні. Так, і праворуч від мене, оце ж, бачите, черешенька. Тоже пахне, квітне. Це щось неймовірне. У сусідів петухи кричать. Хтось кострик палить, навірно, буде шашличок.
Пчолки гудуть, квітневі пісні співають. От знаєте, не зря названий місяць квітень квітнем. На українській мові от прям-прям в саму точечку. Ви погляньте, як воно все квітне. Буяни, кожного дня щось інше додається. Навіть не жалкую за тим, що мої самі, скажу, навірно, самі найулюбленіші квіти, весняні гіацинти вже відквітають, тому що на зміну приходять, ви погляньте, які красиві квіти. Тут навіть якщо це не квітка, а дерево, черешня, то вона теж і того стоїть, вартує. Погляньте, який цвіт. В цьому році, ну, якщо не підуть дощі, з однієї сторони прошу, щоб дощ пішов, бо там те підживити треба, те полити, а з іншого хочеться, щоб черешня відквітла хорошо, та завязі було багато. Дуже смачна черешня, черешня Валерій Чкалов, отак називається. І крупна. Оце, знаєте, такий сорт, де сама от эта ножка, на, на котрій ягодка зав'язується, вона невисока, а сама, сама ягодка дуже-дуже крупна. І вона така темна, солодка-солодка. Інколи збираєш врожай і десь там пропустиш, а потім вона як ще набереться і ще більше того сахару та того кольору. Ой, як знайдеш її, вона така аж, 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 аж не, не, неможливо передати, наскільки це смачно, яка вона гарна. В якомусь році я навіть нафотографувала. Можливо, сюди навіть відео потім знайду фотографію, поставлю, яка це черешня. Та хотіла написати картину з цих черешень. Ну, але це, знаєте, в планах. От, на майбутнє, хай буде так. Так, це черешня. Давайте ще помилуємося трошки, трошки квіточками моїми тюльпанами. І підемо, я ж вам все-таки покажу свого, свій кабачок, як він розвивається в парничку. Я вже проходила до нього. Знаєте, що хочу сказати? Навіть не знаю, накривати його сьогодні чи ні. Так, маленькими кроками. Тут же ще питання в тому, щоб інтернет не пропав. Ось ось ще, бачите, кущ тюльпанів, який розпускається. Ну, це середній, навірно, сорт. І будуть іще пізні у мене. А ці красунчики квітнуть буяню, це ранні тюльпанчики. Сьогодні зі мною додому поїдуть. Радуйтесь, там ваза вас чекає. Це покровник, це, боже, як він називається, так швидко хотіла сказати. Ладно. Та який піон? <laughs> Чоловік каже піон. Ну, ні, то не камінь. Оце камнеломка. Ладно. Оце, до речі, кущ, котрий садили осінню. Є відео осіння посадка тюльпанів. Бачите, цьому році буде вже одна квіточка.
Він із ранніх сортів. А тому, знаєте, я роблю який вивод? Що тюльпани, ну, самий звичайний природний процес, що тюльпани, котрі ростуть в тіні, вони, бачите, ще який мають. Бутончик не розкритий. Ми бачимо вже, якого він кольору буде і все таке проче. А тут такого сорту тюльпани, вони вже все, вони вже розквітли, вони вже все. Хлопчики милуються. Так, бересклет, погляньте, який він насичений, насичений. У нього колір. Це опавша квіточка з абрикоски. Ну, я думаю, що е, то, що от, одна квіточка опала, нічого страшного. Тут його повинно бути багато-багато. Я навіть трошки була підлякалась, тому що приїхала, дивлюсь, а багато квіточок опавших, а потім почитала в інтернеті, знаєте, що просто температура, температура різко піднялась, жарко стало. І оце проблема є, того, що опадають квіточки. Так, і ми тут чоловік, бачите, хазяйнує з виноградом, розкладає, а я поступово, тихенечко, тихенечко йду ж все-таки веду вас до кабачка. Погляньте, це братики теж. Вони такі різнокольорові, там поодаль теж кущик їх погано так видно здалеку. Бачите, ці такі більш, ну, красиві, по-своєму красиві. І ось ово який колір хочу показати. Зовсім інший. Ну, мені якби отакий кольор більше подобається. Отой темно-фіолетовий цвіт, він, він бере своє. М'ята. Уже така достойна м'ята. До чаю можна спокійно наривати і смакувати чай з м'ятою. Але я маю бажання, я зараз ефір закінчу і маю велике бажання попити кави. Клубничка піднімається. Ось, шановні друзі, мій, моя конструкція супер-пупер. Ну, для мене добре. Погляньте, кабачок мій. Оце, бачите, відкрила, і він зразу трошки листочок починає, починає журитися такий. Ну, а тут уже, бачите, такий серйозний середній листочок уже є. Трошки його все-таки треба прикривати. Ну, на чуть-чуть от зараз відкрила. Сказати, що температура, температура, наоборот, не холодна, дуже-дуже жарко.
А тому поступова закалка повинна і для холода бути, і для жари. Але він адаптується. Рослина непримхлива, тому все буде добре. Тут коло нього чесничок, самосійка, це укропчик я садила, він так бистро-бистро піде в рост. Це вже м'ята у мене така. Кому треба м'яти, маякніть. У мене її тут так багато. Я з нею борюсь іноді як з бур'яном. Так, що іще? Хочу вам показати щавель. Погляньте, який у мене вже щавель. В салати додаю і навіть зелений борщ варила. Да, отакий щавлик. Хорошо росте. Таке якесь дали місто йому тут, чи я не знаю. Щавель взагалі дворічна рослина. Мені так здається. Це в цьому році, другий рік, в осінь прийдеться пересаджувати. Отут ось рукола є. Для салата теж. Ну, мені подобається, чоловік не дуже, дочка любить. Ну так, вирощуємо. І воно ж само насіялось, поняли? Оце тільки сніг, сніг зійшов, і воно почали вже зелені листочки з'являтись, уже так нащипувати потрошку почала руколи для салата. Мене сьогодні дивує мій інтернет, він тут є. Це кущі смородини, яблунька. Яблунька теж, бачите, набирає цвіт. Ну, вона як набирає бутон, щоб розпускатися, але інтернет мені каже, іди геть звідси. Не дав мені там показати. Але й показувати там зовсім нічого було. А тут помилуємося ще хвилинку-дві тими гарними квітами і що? І буду я займатися своїми справами. Сяду кави поп'ю і вам бажаю приємного смаку. Заваріть собі чайка, кави, вийдіть на балкон або вийдіть гуляйте на вулиці. Яка це щас краса, метелик літає. Ви бачите, метелик вже літає. Насолоджуйтесь цим моментом. Надихуйтесь цією красою. Запам'ятовуйте всю цю красу до наступної весни. Воно так бистро-бистро все відцвітає. Шановні друзі, я вам хочу нагадати, що ви зі мною були на каналі Світ моїх захоплень. Тапайте по екранчику, заохочуйте товариство до нашого ефіру.
Ну що, що ще можу сказати? На цьому буду, мабуть, завершувати свій ефір. Не знаю, цікаве це було комусь чи ні. Ну, я трошки зробила зйомку клумби, показала вам, які квіти. Розповідайте про свої. Пишіть в коментарях. Вдалої вам весни, теплих сонячних днів. І до нових зустрічей. Всіх люблю. Па-па!